Друзі, всім привіт. В общем, треба прокоментувати події, які трапились нещодавно. Це підрив Каховської ГЕС і трагедія наших людей, нашої природи, тварин. Ми давно вже помітили з початку війни, що Росія устроїла геноцид Україні і робить його в тій мірі, на яку вона способна. І викладається на 100%. Просто що ми чинимо супротив, і в них це не дуже добре виходить. Тепер ще до цього всього додався екоцид. І що на це все сказати? Друзі, молимось, і проблему вирішувати треба в корені. Проблема – це Російська Федерація. І цю проблему треба вирішити. Треба переформатувати Російську Федерацію, дати свободу народам, змінити правительство, створити буферну зону. І усі, хто проти цього, це наші вороги. І ми повинні були розуміти з першого дня, що іншого немає шляху, тільки перемога або смерть. Не зря військові на шевронах носять воля або смерть, бо це є правда нашого життя. І також ця подія повинна не визивати в нас масовий психоз, люди повинні себе контролювати і допомагати іншим в ці тяжкі хвилини, моральній підтримці, не з'їдати друг друга і також допомагати поліції. У нас велика проблема, у нас поліція відділена від суспільства. Це ще пережиток Радянського Союзу, коли поліція була карним органом, а не службою допомоги, як це положено бути у всіх нормальних странах. Тому народу треба навчитися співпрацювати з поліцією, а поліції треба навчитися співпрацювати з народом. Ось, я думаю, що треба в Україні вести, я вже казав це в роликах, шерифа должность, що люди вибирали собі по місцях начальника поліції, це щоб була виборна посада, і він вже назначав там, повинні, звичайно, бути і фахівці, але начальство должна людина з народу. І щоб він звітував перед народом, щоб, якщо що, його можна було зняти. Те ж саме, я думаю, треба робити і з суддями. Повинні бути юристи, але як советники, мабуть, чи радники, а суддю повинна вибирати з достойних, уважаємих людей. Ну, бо в нас покидьки судді в основному. Ну, як це не сумно.
Хабарники, покидьки і ця система, яка приводить до влади цих людей, не має працювати, вона повинна бути зруйнована. Повинна запрацювати та система, яка приводить до влади чесних, порядних людей. Ну і так потроху-потроху впроваджувати ці принципи, які працюють, які приносять плод в усі сфери нашої країни. Єднаємося. Ворог хоче завдати нам, знаєте, дуже сильної психологічної травми. Знаєте, як боксери перед бійкою, якщо бояться свого супротивника, вони всіляко питаються його роздразнити, бо знають, що якщо він холоднокровно буде проти них битися, розумно, цей боксер не вистоїть. Те ж саме робить і Росія. Вона питається нас вивести із себе, щоб ми наробили помилок. З холодною головою треба їх добивати. Ось і все. І вирішувати цю проблему. Україна для Ісуса Христа.
Невже ти, Боже, нас відкинув? Уже не вийдеш, Боже, з нашими військами? Пошли нам поміч проти супостата, бо марна людська підмога. З Богом учинимо ми подвиг, і Він розтопче противників наших.